Майя прийшла до центру дитячої та юнацької творчості, аби взяти участь у майстер-класі. Дівчина виготовляє подарунок для мами.
Роблю для мами подарунок на День Святого Валентина.
А що це буде, що виготовляєте?
Такі маленькі розочки невеличкі. Нові ідеї постійно. Завжди щось нове, щось цікавіше. Квіти всяких різних матеріалів.
Мія та Злата старанно розмальовують вироби, девайси для кухні. Школярки кажуть, вже не вперше беруть участь у такому заході.
Ми нині от всякої розмальовуємо, як хочемо, і будемо дарувати нашим мамам.
Ми теж розмальовуємо всі ось такі лопатки по-своєму для кухонні, дерев'яні, декоративні, для того, щоб дарувати їх своїм мамам.
Христина демонструє власноруч зроблену незвичайну валентинку.
Ми робимо валентинки до Дня Святого Валентина з паперу і клею гофро.
Ярослава та Софія в'яжуть святкові брелки для своїх подруг, показують процес роботи.
Сьогодні я виготовляю брелок для своєї подружки на рюкзак. Ми робимо брелки на рюкзаки. Для подруги.
Сьогодні виготовляю підстаканник для мами.
Днями у комунальному закладі позашкільної освіти «Центр дитячої та юнацької творчості» у місті Хуст провели творчий захід, до якого долучилися учасники чи не кожного рукодільного гуртка.
Це у нас така сьогодні творча майстерня. Тут зібралося 7 різних гуртків, які презентують свої такі майстер-класи по виготовленню подарунків до Дня Валентина, до прийдешнього. І спочатку вони працюють кожен на своїх локаціях, потім будуть обмінюватися досвідом. Це не повністю всі гуртки, майже всі члени гуртківців, але такі пару дітей. Потім вони будуть йти, вже як обміняються досвідом, навчаться робити ці вироби, будуть йти на свої заняття і обмінюватися вже тим досвідом, тими знаннями, як виготовити ту чи іншу там листівку.
Це заняття не тільки для розвитку творчого мислення та дрібної моторики, а й психологічне, спрямоване на вдосконалення діалогу між дітьми та вчителями.
Намагаємося часто, тому що, бачите, вони з задоволенням беруть у цьому участь і є багато свят. Багато свят, і якщо, можливо, до навчання діти, скажімо так, не завжди дуже мають бажання, а от творити, малювати, щось робити, Такі своїми руками вони люблять. Ну і зрозуміло, що є багато свят, до яких можна приурочити той чи інший захід, то ми намагаємося багато. До таких знаменних дат, до якихось таких інших, якихось романтичних чи просто якісь творчі такі заходи.
Підопічні пані Оксани виготовляють листівки для воїнів Збройних сил України, пишуть для військових особливі побажання.
Будемо виробляти, виготовляти валентинки для воїнів, непохитне серце. Ми їх дуже любимо, чекаємо, щоб вони повернулися живі, здорові додому. І з щирого серця робимо їм своїми руками такі чудові відкритки.
Виготовляємо листівки для воїнів ЗСУ.
А що ти сьогодні там зобразила, що намалювала?
Сердечка, бантики.
Творчість є важливою складовою розвитку дитини, оскільки вона сприяє формуванню уяви, емоційного інтелекту та здібностей до самовираження. Для школярів та підлітків такі заняття є не просто розвагою, але й способом навчання, розвитку навичок і пізнання себе.